Привіт! Тут є я, пам'ятаєте мене, тут є сільська дівка. Я вернулася, я вам обіцяла, ту я вернулася, ну як то без того? Слухайте ще одну таку вайстай про еліксир молодості потім. От. Я мала того псюрика, пам'ятаєте того псюрика малого? Я... Чекайте секунду. Зробила одна сека. Зараз тут треба камеру настроїти. О. Ви пам'ятаєте того маленького псюрика, якого я вам казала? То було недавно. О. Той псюрик зараз таке ладне. Ну слухайте, що сусіди на нього нажалувалися. І викликали якогось там, що стріляє, на сафарі їздить. О, охотника. Викликав того охотника, я думаю, ну що тут? Ну буде маленький псюрик попадати, ну яке? Ну яке я буду його охороняти завжди? Ну, я думаю, нічого, все буде нормально, все буде добре. Вони викликали такого охотника, що стріляє в курку. Я не знала, що робити. Мене бере паніка, я починаю плигати, стрибати. Щось зі мною робить. Ну нічого. Слухай, я кажу, псюрик гарний, псюрик добрий. Я починаю його вигороджувати до гори. А він не вигороджувати, до гори вигороджує. Ну так, псюрик пішов всі городи скупав. А там скотина його стерла. Я кажу, вам городи копав мій псюрик. А тут нема доказів, кажуть, ну яке. Тому що якийсь там злодій хотів покрасти бульбу. І давай, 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 давай. Чекайте секунду. Ну, слухайте, давай, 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 давай на мене. Давай кричати на мене, батя прибіг. І починає кричати. Кажу, він вам все, а ви ніхуя не дали, га? Життя йому дали. Тут слухайте. Я кажу, він на всі городи скупав, а ви скотини дали йому життя дожити. Ну, нічого. Прийшло таке було раз, що прийшов з камерою мужик і каже, то все псюрик робив, то все псюрик робив нам. То все псюрик, розумієте, робив. І він нічого не сказав. Ну, нічого немає, все буде гаразд, все буде нормально. І тут бац, бачу, псюрика. У мене башка отака, я бачу псюрика, йой! Ну, нічого.
Я з тим псюриком кажу: "Що ти, псюрику, тут робиш?" Я прийшла на могилу, могила вилита. <gasps> Як то так? А псюрика нема. Я кажу: "Батя, давай зі мною поспи одну ніч, ну я боюсь". Батя поспав зі мною одну ніч, цілу ніч. Я знову псюрика бачила. <gasps> Мене страх взяв. Я починаю бігати по всій хаті. І що я собі не робила? І я священники викликала, і все рівно псюрика бачу. Ну нічого, для мене все нормально. А то, оказується, псюрик був живий. Він виліз в 12 годині ночі і давай мені шкрабати під двері. Я думала, що то за псюрик завжди так шкрябав, а зараз псюрика нема, все. В мене сльози пробираються. І в мене панічний страх, може, то не псюрик, може, то якийсь мам дід. Ой, Бог ти мій. Ну, коротше, псюрик вижив, і всі отакі от здорові і молоді. Так що еліксир молодості потім розкажу. Ну, якщо будьте здорові, з вами була я, і сільська дівка, то є я. Не путайте ні з ким, то я сільська дівка. І все, до нових зустрічей, bye-bye!